Так, заїхав до нас такий вон електровелосипедик, німецький, дуже добротний бренд Kalkhoff. Це на системі Bosch, мотор бошовський, акумулятор бошовський. Проїжджає в районі в спортрежимі там, до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, має амортизаційну вилочку добротну, дивіться, шимановські гальма, гідравлічні дискові. Тут є динамо втулка. Бачите, шість вольт три вольти дає на енергію на фари передню, задню, щоб не брати з акумулятора. Є, отак винос регулюється, щоб вам було зручно. Дзвіночок. Рама все, бачите, в дуже доброму стані. На касеті ззаді система Deore. Дивіться, є багажник, є насос в комплекті зразу, замочок блокувати заднє коло, зарядне, все в оригіналі. Можете собі тут почитати. Ключики все є теж в комплекті. Зараз вам покажу. Тут ще батарея. А в принципі, так, батарея, в принципі, чотирнадцять і п'ять ампер, тридцять шість вольт. Тут пишуть. Хто розуміється, той собі зробить висновок з тими батареями. Так, так, закрили. Так. Крила повноцінні, гарні, пластикові стоять. Дивіться, рама все як новенька з тої сторони. Тут маєте мотор фірми Impulse. Made, бачите, тут навіть пише Made in Germany. Батарею можна заряджати що на велосипеді, що можна її знімати, забирати з собою в гараж. Сідло, дивіться, якесь таке ширше, добре, комфортне. Комусь буде цікаво той велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, а також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, чотирнадцять, і відправляємо новою поштою без жодних проблем по цілій Україні. То, що беремо завдаток тисячу гривень, помусимо страхуватися на доставці.